Тихо.
Ще лучше робити.
Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор із мотоблока. Показую, приїхала до мене трошки підремонтуватися. Міні-трактор з мотоблока, колись я робив 8 років назад. Ось те, що з його зробив клієнт. Сідушка, звісно, шедевральна. Я йому предлагав $100 за цю сідушку, але він наотрез відказується мені її продавати. Крила, що з ними було. Цей трактор перекидався не один раз. Заря, якщо я не помиляюся, був. А тепер подивіться, хлопці, на резину. Її немає, вона зношена повністю в ноль. А ви розказуєте, що ви купляєте якесь говно, якісь покришки незрозумілі. Погляньте, вона зношена в ноль. І вона ще працює. Рульова колонка, там багато хто розказував, гляньте, не відірвалася. Стоїть міцно вварена. Да, усилителі ось поставили під тумбу перемикання передач, ну без цього ніяк. Гальма, вони вже одірвані, перервані вже як тільки можна було. Балка, що вже цій балці не робилося, що вже їй не робили, ну вона більш пострадала від невмілого використання, ніж в роботі. Гідравліка була встановлена ось таким чином. Тобто крила, звісно, ну без проволоки, куди ми без проволоки? Ось такий тракторець, якому 8 років, який вірою і правдою працює вже 8 років. Навіска. Моя легендарна навіска на втулочках, на цепках, тут що розказують, да вона працювати не буде. Ось дивіться, 8 років навісці. Вона працює, вона не відірвалася від коробки, як там деякі розказують. Навіть й намьока нема, що вона відірвалася. Да, втулки розбилися. Ну, клієнту он, нові нижні тяги будуть, верхні все працює. Втулки стоять, ось таким чином воно все працювало. Гідравліку поставили, все там уже рвало, перервало вже, усилялося, переусилялося. Ну, і такий ось фаркоп для того, щоб тягати прицепа. Кого цікавить замовлення, ну, такого вже ж, звісно, не зробимо, бо це легендарний трактор. Ось. Замовлення, кого цікавить, телефон залишаю у підписі. Телефонуйте, замовляйте. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.